4 часа. В полночь, согласно минским договоренностям, стороны должны прекратить огонь на востоке Украины. Без преувеличения, весь мир надеется, что на Востоке наконец наступит мир. Если же мира не будет, то во всей стране будет введено военное положение. Так заявил сегодня Петр Порошенко во время передачи техники украинским пограничникам. В таком случае президент готов немедленно внести в парламент изменения в законодательство.
Ми сьогодні знаходимося перед дуже важливою розвилкою. Або ворог припиняє вогонь і починається деескалація, а потім і політичне врегулювання. І в Мінську, і перед всім світом Україна довела. Це наш вибір. Або ворог нав'язує ескалацію конфлікту і нам, і Європі, і всьому світові.
Тем не менее, президент, как и все мы, надеется, что после полуночи все-таки наступит перемирие.
Ми чужого не чіпаємо, але своє не віддамо. І я молюся за те, щоб від завтра почалося виконання Мінських угод. Та, пам'ятаючи приказку «на Бога надійся, а сам не пасуй», підкріплюю молитви потужною дипломатичною активністю.